Доброго всім дня. Сьогодні двадцять перше січня, двадцять четвертий рік уже. Не знімав, бо нема що показувати і не то, що нема роботи, багато роблю. Наверху строю прививочні ці. Покажу коротеньке. Це хуська бомба, сьомий рік. Отак загружається сережками. Все в сережках. Вся, вся, вся в сережках. Так само і ті другі. Зараз покажу. Піду в той другий садок. Покажу більш детально. Це я вже в другому садкові. Трошки пробігнуся, покажу. Сьогодні неділя. Це отакий кущ, шестий рік хуської бомби. Такі наросли. Хороші для прививки, для щеплення. До трьох метрів. Однорічки. Я не представляю собі, якщо б ця хуська бомба була на шпалері. Ціле літо треба біля неї було б спати з сікатором або оприскувати раундапом, щоб не росла. Я вважаю, що шпалера для фундука це все таке, щоб продати більше саджанців. Тож такі всі розумні, коли там пишуть чи мені, чи другому люди, питають, яка схема посадки там. Кажу, три на чотири, три на п'ять, смотря чи техніку буде оброблятися сад, чи ні. І наші професора пишуть, о, то густо, дуже густо треба п'ять на п'ять, п'ять на шість. А коли вони предлагають садити через сімдесят п'ять сантиметрів, через метр, то це не густо. Ну, якийсь, якийсь дурдом. Ну, це таке.
Я б це нічого не говорив, люди самі бачать в інтернеті. Багато чого можна подивити, проаналізувати. Правда, інтернет забирає багато часу у людей, але плюс трошки люди стали розумніші, провіряють, дивляться, потім уже садять. Я зараз тут біля цього штамба, кущика, теж таки нагнав здоровенні для прививки. Хочу показати для Ігоря Цибенка. Оця ветка, от вона вся гілочка, така насищена гілками, от на ній було двісті вісімдесят горішків. А отут ще дві гілочки невеличкі. На цих було менше набагато, бо вони дві на двох навіть не було стільки, скільки на тій одній. В общому було десь і на тій, і на цих біля п'ятсот фундуків. Якщо умножити п'ять на сім, п'ять на вісім, примерно три з половиною чотири кілограми. Я важив, не пам'ятаю з якого, ну з якихось з цих кущів було три з половиною. На цьому може було чотири, може три з половиною, не знаю, я не важив. Бо він каже, що я брешу. На одній гілці двісті вісімдесят, а на трьох, не знаю на котрих трьох. Діло не в тому. Я показую, як є, я не провіряю кожний кущ. І, во-первых, я це все роблю в першу чергу для себе. Мені ніхто не мішає взяти в то відро, кинути ще кілограм, чи пів кілограма, чи вісімсот грам. По барабану. Я це показую, як є, і показую, і дивлюся за цим всім для себе. І ще каже, де мої плантації. Щоб садити плантацію, треба провірити, а не потім корчувати дерева. Тому що времени не дуже є так і багато. Життя проходить. І землі у нас не дуже. Корчуємо і так садимо. В прошлому році посадили, вже я почав садити хуську бомбу так нормально. І в цьому році досадимо буде десь двадцять гектарів. Посаджено вісімдесят процентів буде хуської бомби. І кінець року, аж дасть Бог, все буде добре. Почнемо вже займатися більш так, підготовляти Щоб переробляти хуську бомбу. Потім у людей брати по нормальній ціні, щоб і люди були задоволені. І це все, дасть Бог, буде робитися все. В кінці неділі постараюся зняти відео. Люди просять по обрізці. Обрізати такі великі кущі вже можна починати, а от такі однорічні, двохрічні, їх ліпше обрізати вже, формувати весною, коли вже пройде погода всяка різна. Тому що для таких однорічних, двохрічних важлива кожна почка, брунька. Це кітенка теж такий штамбик сорок сантиметрів, тридцять п'ять. Я рахую, дуже нормальний штамп по висоті. Тут уже обрізаєте, яку хочете висоту, робите штамп, який вам душа бажає. Так само, як на цьому Енісові. Я показував, як я його садив. Весною буде два роки. От він пішов один рік, пішов другий рік. Оцю середню заберемо, а ці вже обріжемо трошки, вже має плодоносити. Ну це вже дуже це вийшло. Десь метр сорок, це дуже високий штамп. Це все формується без проблем. Так як от тут штампик, от медвежий, внизу маленький, от пішов штамп, він жорсткий, устойчивий. І все, ця середня забереться зараз, дві ці остаються. Ну потім, думаю, на цій неділі зніму невеличке відео, покажу. А так, в принципі, зима почалася вже в січні. Морозики, сніг, дощ. Вчора був наверху там на базі. Зняв коротеньке, добавлю відео, що там робиться. Роботи дуже багато. Покажу. Хто не бачив орішки хуської бомби, взяв з собою. Це на медвежому кулькові. Просто в мене у різних кульках там із різних дерев для свого Для своєї роботи. Це хуська бомба. Буде щепитися хуська бомба. Це вже не хуська. Основний сорт. І буде щепитись десь біля двадцяти сортів, які можна вже щепити, садити, розсаджувати. Більша частина буде круглих. Потім напишу, що буде. Жаданний, рибка. Сьогодні морозець не дуже великий, файненько. Всім пока, будьте здорові. Миру нам. Хай Бог помагає і береже всіх. Покажу свою стройку. Наверху одну сторону накрив уже. Цю не вспів, бо дощ пішов. Понеділок накрию. Потім уже між колонами каркас буде. Рейка, У С Б, утеплитель. Матеріали всі вже тут наверху. Тут забетонірував уже так. Нараз дюпеля вставив, щоб не сверлити, бетон не бити. Тут буде висота зараз десь три метри, а там більше трьох. Я буду такий стелаж робитися тут. А тут теж. І середина лютого, дасть Бог, будемо висаджувати вже саджанці. Металочерепиця тут. Взяв з собою молодого охранника. Будущого. Локі. Локі. Молодець, молодець. Роботи дуже, дуже багато.
Утеплитель. Саженці прикопані. Дров заготовили там. Там подготовили на землю. Будемо копати. Дуже великий об'єм. Заманався і морально, і фінансово. Дасть Бог, доробимо.